На своєму каналі я вибачаю, що в мене немає времени для того, щоб знімати, як ми молотимо сою. Ну, друзі, ми вже практично виганяємо зайця. Нам вже осталося зовсім трошки. В роботі Джексон. Виїхали в дванадцять часов. Заканчуємо без десяти п'ять. Работаємо ми, получается, змолотили ми, домолачуємо буквально сім гектарів сої за п'ять часов. Ходимо другою передачею. Другою передачею ходимо повишеною шість кілометрів в час, друзі. Сойка у нас, конечно, згоріла, соя рання, ціни нема, ну будемо здавати, тому що у нас, друзі, другого виходу нема. І з того, що кацапи пішли на Україну війною, то порти сьогодні роблять, а завтра не роблять. А просто треба налоги поплатити, солярки купити. Ну, коротше, треба трошки вложити баб- денег в землю, то прийдеться нам, друзі, здавати її зараз. Хоча є де хранить, в принципі, думали хранить, але ж, але ж, надо, надо фінанси, друзі. Трошки треба нам солярочки, посівмату і тому подобного. Друзі, зараз ось такий у нас фон. Зараз Кен Ватсон вийде з дерзкого дракона, трошки вам познімає, що до чого. Е, сипа вона десь в районі е, тона з чим-то, може до півтори, точно вже вам напишу е, в коментах. Е, кому буде інтересно, соя рання, е, сорта не знаю, брехати не буду. Воно у нас стоїть там камазик вдалині. Висипаємо все в камазик і будемо вести, вести здавати, поки ціна є. Кет Ватсон вам зараз позніма трошки.